Противник зайшов на нашу зону. Він зайшов між нашими точками. Він заїхав між нашими точками. Техніку спалили, а там декілька <clears throat> негодяїв вилізли і просто поховалися в будинках, підвалах. Наше завдання було їх знайти. Знайшли, знищили. На першому зіткненні трьох, на другому зіткненні один і на третьому зіткненні також один. Ми з Серегою, з ювеліром, відпрацювали на отлично. Він також командир, ми двох йшли штурмувати, двоє були на прикритті. Зачистка села, відпрацювання окопів, бліндажів. Всі живі вернулися, не пошкоджені. Хоча були моменти і 309-го, і FPV-шки. Ну, слава Богу, ми впоралися з цим. Перша група давала бій,
Продвигай!
другий захід на одного бійця він не давав бою, він злякався сам, а третій ми просто случайно знайшли його.
Не туди мішень, продвигайтесь.
Вони або не знають, або вони не впевнені в тому, що український народ буде битися до останнього. Тому що коли зустріли, він побачив Мавіка над головою і просто сказав: нам пізда, наші нас засікли. І тоді почався між нами бій, ну, то пташки були наші, дві, по крайній мірі. За третю ніхто не знає до сих пір. Вона нас не вела нікуди, нас просто втратили між будинками. Так ми і вийшли нормально. Таке ощущення, що вони йдуть либо під наркотою якоюсь, причому серйозною. Бо ти йдеш на рівних ногах, по тобі стріляють, а ти просто продовжуєш рух прямо на ту точку, з якої по тобі ведуть вогонь. Пощастило так, що виходив останні два рази я з тими людьми, в яких був впевнений, що вони відпрацюють, що все буде добре, ніхто не дасть назад і ніхто не покине навіть свого пораненого побратима.
Півпідрон! Ховайся! Ховайся!
Чим швидше ти біжиш, тим довше ти живеш. Тому що з FPV-шками
Збивайте дрона!
це тяжко.
Усі циркуляр!
Друга порада, яка буде, учися стріляти прицільно. Чим прицільніший постріл буде по тому самому Мавіку, тим більше ти і себе захистиш, і своїх побратимів.
Дрон за вами, дрон! Дрон за евакуацію! Збивайте їх нахуй! Все, мінус, мінус, немає дрона, немає!
Що стрільба і спорт. Це саме головне. Все інше прийде тут. Так вийшло, що попав в штурмовики, і зараз даємо нормальний піздюлей. Це війна за свою землю, за своїх людей, за своїх рідних. Життя. Його треба прожити з гідністю. Щоб потім не казали, що ой, так вийшло.